Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Часто дивлячись у дзеркало, ми думаємо, личить нам чи не личить той чи інший образ. Сьогодні хочу вам розповісти, які сучасні моделі одягу личать різним типам фігур. Отже, поговоримо про наступне. Як прикрити животик жінці з типом фігури «яблуко»? Яка сукня найкраще підкреслює принади власниці фігури «пісочний годинник»? Які моделі найбільше пасують типом фігур «прямокутник» та «перевернутий трикутник»? І почнемо ми наш випуск, як завжди, з приємного, тобто з розіграшу. Сьогодні розіграємо ось таку хутряну сумку. Вони зараз дуже в тренді. Як її виграти, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. А також хочу нагадати, що в кожному нашому випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. Тож давайте розберемося з типами фігур. Всього їх існує 5 видів. І перший називають яблуко або О-силует. Це коли маса тіла сконцентрована біля талії. У такому випадку, щоб гарно виглядати, треба підбирати речі, які наблизять силует до прямокутника. Я раджу акцентувати увагу на струнких ніжках або плечах. Наступний тип фігури називають груша або крапелька. І він є найпоширенішим, адже саме він відповідає природному призначенню жінки. При такій побудові найважчою частиною тіла є стегна. Тож раджу жінкам з таким типом фігури при виборі одягу акцентувати увагу на верхній частині. Наприклад, на грудях, це завжди ефектно, або ще можна підкреслити лінію талії. А от джинси володаркам такого типу фігури раджу обирати обережніше, щоб не зробити нижню частину тіла візуально більшою. Пісочний годинник – це найбажаніший тип фігури. Адже у такому випадку всі пропорції тіла наближені до ідеалу. Виправляти одягом таку фігуру не потрібно, а варто лише підкреслити принади. Я вважаю, що у сукні футляр жінки з такими типами фігури матимуть дуже ефектний вигляд. Далі тип фігури, який називають прямокутник. Панянкам з таким типом фігури потрібно створювати ілюзію талії. Підкреслити її кроєм одягу або паском. Крім того, можна зробити акцент на область стегон і трохи надати об'єму, наприклад, пишними спідницями чи брюками вільного крою. Також раджу підкреслити зону декольте і плечі. Трошки рідше зустрічається тип фігури, який називається перевернутий трикутник. Це коли у жінки широкі плечі. Але при нинішньому виборі одягу це зовсім не проблема. Широкі плечі можна сховати за яскравими принтами. Також варто перенести акцент в образі на ноги. Жінкам з таким типом фігури зазвичай пасують брюки палаццо.
Якщо раптом ви ще не знаєте, який тип фігури маєте, я вам обов'язково сьогодні розповім, як правильно його визначати, але трошки згодом, бо зараз перейдімо до правил розіграшу. І вони, як завжди, дуже прості. Напишіть у коментарях під цим відео, який тип фігури маєте, і ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей подарунок вам. Тож, як визначити свій тип фігури, якщо в дзеркало це чітко не видно? Все дуже просто. Беремо сантиметр і заміряємо свої об'єми. Спочатку об'єм грудей, талії та стегон. І далі визначаємо. Якщо талія на 20-30 см менше за обсяг грудей та стегон, ви щаслива володарка фігури «пісочний годинник». Якщо талія та груди більше за обсягом, ніж стегна, така фігура називається яблуком. Коли стегна набагато більші, ніж об'єм грудей, такий тип фігури називають грушею або крапелькою. Коли всі цифри приблизно однакові, ви здогадалися, це прямокутник. Якщо ж обсяг грудей значно перевищує об'єм стегон, таку фігуру називають перевернутим трикутником. Все і навіть більше для різних типів фігур ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін», тож забігайте на шопінг. А з нами ви побачитесь вже за тиждень. Не забувайте підписатись на цей YouTube канал, писати коментарі, щоб вигравати, та поставити нам лайк за нашу роботу. До зустрічі!